Почуття болю зазвичай це втрата чогось. Мене звати Лєра, Михась, кому як зручно, кому як подобається. Сьогодні я трішки в такому стані. Але все одно я записую відео, тому що я знаю, що це для мене дуже важливо, це мій пріоритет. Хочу поговорити сьогодні про почуття болю, тому що це дуже актуально. Наші очікування. Якщо наші очікування не справджуються, то нам боляче. Це нормальна емоція, це добре, це круто. Через біль ми зазвичай відпускаємо наші очікування. Тобто, якщо нам боляче, це вже хороший знак, тому що краще, щоб було боляче, ніж щоб ми не відчували нічого. Часто, коли нас кидають або ми йдемо від людей, нам боляче, тому що в голові своїй ми, ми прокручували те, що нам з цією людиною буде класно, нам з цією людиною буде супер, вау, клас. І наші очікування просто тупо, ну, не справджуються, вони просто розтворяються, і ми такі, типу, а як? А чому нам так боляче? Ну, як з цим справлятися, що з цим робити? Це реально боляче, це реально важко, і в таких станах людина просто на нулі. Це втрата, втрата чогось або втрата когось. Неважливо, що ти втратив, неважливо, кого ти втратив, це біль. Всі наші страждання, вся наша біль – це лише наше очікування. Дуже важко відмовлятися від того, що було, це є той самий біль. Чим менше ти думаєш про майбутнє, чим менше ти фантазуєш, чим менше тебе буде потім розчарувань. І, типу, це реально працює, це реально правда. І кожна людина переживає свій біль по-своєму. Хтось може плакати, хтось закриється, хтось просто сяде і буде малювати. І, якщо чесно, це, ну, це нормальне відчуття, це окей, це нормально. Просто всі чекають, що зараз тут відео буде якесь таке, такий нонсенс, як відчу-, відмінити почуття болю, як більше з ним не стикатися, як більше з ним не жити. Та блін, ніяк. Ти будеш з ним стикатися на протязі всього життя, але роль не грає то, що ти відчуваєш біль. Ми не можемо ніяк контролювати свої емоції. Ми можемо контролювати лише наше відношення до цих емоцій. Тобто, якщо нам боляче, нам потрібно зробити все, щоб ми перебували в цій емоції з комфортом. Типу, це дуже смішно, це дуже тупо, але нам потрібно зробити для себе все, щоб ми проживали ці емоції з комфортом. Я впевнена в тому, що більшість людей, які зайшли на це відео, вони хочуть просто, типу, закрити свій біль, і як з ним впоратись, більше його відшвирнути. І я точно така сама, тому що, ну, не хочеться це відчувати, це неприємне відчуття, і ти відчуваєш себе ультраслабким, і тобі взагалі, типу, не ок, не хочеться просто. Але це дуже сильний момент. Якщо ми не впадаємо в сильний депресивний стан, тобто в ідеалі, як це має бути, не те, що прям в ідеалі, але, ну, боляче, ми переживаємо якусь втрату, тобто, ну, біль – це втрата, і якщо ми переживаємо якусь втрату, нам потрібно виділити час для себе на цю гребану втрату. Перше, що нам потрібно зробити, це визначити, що саме ми втрачаємо.
От, наприклад, ми там перестали спілкуватися з близькою нам людиною, або там ми розійшлися з партнером, або ми втратили нашу роботу. Ну, типу, це може бути абсолютно різні аспекти. Ми визначаємо, що саме для нас важливо, що саме ми втрачаємо. Ми просто отак от показуємо, що саме ми втрачаємо. Далі, ці всі втрати ми проживаємо. Виділяємо собі час, щоб прийняти, тобто, щоб просто це пережити, тому що дуже важко відмовитися від чогось. Звичайно, в ідеалі сказати, що просто не очікуйте від себе нічого і все буде ок. Але якщо ви вже очікували, це в майбутньому ви можете щось змінити, щоб не очікувати. А зараз, в цей момент, ви вже, вам вже боляче. Ви виділяєте для себе час тиждень, можливо, там, день на те, щоб пережити. Ви самі визначаєте, скільки часу вам потрібно на прийняття цих ситуацій. Ви визначаєте для себе, от, наприклад, тиждень я просто валяюсь в кроваті, я плачу, я нічого не роблю. Ось цей період я даю собі прожити, прожити. Я просто даю собі прожити, типу, і це нормально, це окей, все, типу, добре. Наступний наш крок – це буде прийняття. Е, і з цим прийняттям має прийти і той факт, що вам потрібно навчитися жити без цього. Якщо ви від чогось відмовляєтесь, вам потрібно заповнити це місце. Це пусте місце вам потрібно заповнити чимось, кимось, якимись справами, якимись заняттями. Наприклад, я зараз в періоді, коли я відмовляюся від своїх ідеалів. Ви повинні дати новому якесь місце. Наприклад, у вас були стосунки там з хлопцем, ви замість цих стосунків ви починаєте з чимось займатися. Або ви починаєте з кимось гуляти, або у вас там нові знайомства, у вас нові хобі, у вас нова робота і так далі, і так далі. Тобто кожне наше пусте місце має бутися від того, що було колись.
Потрібно позбутися.
Тобто, якщо ви будете в цей час просто сидіти і думати, як тоді було класно і супер, зараз в майбутньому це не буде пусте місце. Ви так само там просто думками, а як ми знаємо, то що наш мозок, він не відріч... не відрізняє того, що зараз, того, що було. Для нього все є, як є. Наскільки також, я думаю, що більшість знає, те, що наші емоції породжуються нашими думками. Мозок не бачить того, що там було чи буде. Мозок буде це проживати в будь-якому випадку.
Ну, випадку.
Якщо ми будемо заставляти себе не думати про це, це буде ще більший ад. Прийміть той факт, що ви можете про це думати, ви можете... Але якщо вам це набридне, ви перестанете реагувати на ці думки.
Я хотіла би вам дати чітку, чітку інструкцію, що з цим робити, але її немає. Кожна людина переживає все по-своєму, і це нормально, і це окей. Просто пам'ятайте, що все закінчується. Ця емоція, вона не буде вічною, вона не буде вічною, вона не буде все життя. Колись цього вже не буде. Можете подумати про те, що буде через рік чи через місяць, чи будете ви про це думати через той час, чи буде вам це важливо через якийсь період часу. З вами була Ліра Михась, канал для любові до себе та саморозвитку. Я пішла поїти себе чаєм, читати книжки. Я рада була поділитися своїми думками, своїми емоціями з вами. І тому підписуйся на канал, став лайк, жми на колокольчик. І всім удачі, і всім па-па!